Аферюга, у меня твой договор есть. А это десять лет тюрьмы. Я это э, твою расписку отдала прокурору города. Уже получил. Жди.
Я тебе не відпускав. Все боявся, що втечеш, а в душі вогонь палав. Знав, що серце украдеш, я твоєю тінню став. І для друзів став чужий, гру останню я програв. Ледь залишився живий, одягав тебе в шовки. Почуттів не шкодував, з неба діставав зірки, бо я щиро покохав.
Ну, рассказывайте деду, что вы здесь охуели все, а? Пизды вам всем раздать мало, уёбки. Я вам, сука, под Новый год под елочку-то насру. Гниды, блядь.
Ти прийшов в мій двор і воруєш у мене яблука. А вони ще даже не красні.
Це Білий налив.
То налив?
Білий.
Саня?
Ваня, син його.
Кого?
Білого.
Налива?
Насипа.
У неділю рано сонце ще не сходить, українське військо із лісу виходить. У неділю рано сонце сяйвом грає, українське військо.
Друзі, пам'ятаєте, коли вас е, в дитинстві водили в ліс і ви захотіли покакати, а туалетної бумаги, як завжди, не було? Пам'ятаєте, що ви робили? Коротше, вирвав цей лопух і одразу згадав своє дитинство.
Ну що, друзі, вже бачили, як зустріли путіноноїдов на Алясці? Їм з самого початку не сподобалося. Путінським он- отсосам не сподобалися котлети по-київськи в самому літаку. Токо я зрозуміти не можу чому. Всьому світу подобаються, а путінським отсосам не подобаються. Ну, не подобається, то ладно. Після чого їх зустрів теплий прийом на Алясці. А з українськими прапорами, ну, звичайно, слава Україні і тому подобне. Їм теж це не сподобалось. Чому? Хуй його знає. Ну, а сама, типа, от вишенька на торті, це туди, куди поселили журналістів. Ну і остальну цю шан... шлоєбень оцю, блядь, кремльовську. Це обичний спортзал. <laughs> Клейонку на пол постелили, бо ж, я так розумію, боялися, що вони будуть всикатися вночі. Журналюги, ви поняли, да? Вот. Ну і подушка, і розкладушка. <laughs> Короче, все, все йде за планом, я так скажу. Все йде за планом. Слава Україні, слава нашим козакам, Аляска, дякую. Так, друзі, зараз коротесенько пробіжимося по останнім подіям на Оркостані. Значить, там недавно був мітинг, на якому був присутній один активіст, який на табличці здоровими такими буквами написав «хуйло». Ну і ходив по Червоній площі. Ну, правда, цей активіст недовго ходив, його одразу затримав наряд поліції, який приїхав. Ну і, звичайно, на його пишуть протокол. В протоколі зазначають: «Оскорблення президента». І цей активіст одразу показує своє недовольство і каже, з чого ви взяли, що я це написав про нашого президента? І один працівник поліції каже, а ти що, думаєш, ми не знаємо, хто у нас тут хуйло чи що? І, коротше, його затримали. Слава Україні, слава нашим козакам, слава нації і піздець орковської єбучій федерації. Бережіть себе. До зустрічі.